Вітаю вас на своєму каналі про в'язання. Мене звати Яна. Це канал Joanna Knit. Я рада вас вітати. Сподіваюся, що це відео вам сподобається. Це мій черговий влог, який нарешті виходить. Він дещо довготривалий, але в ньому є готові роботи, є процеси і є невеличке оголошення. І я розпочинаю з оголошення. Я запрошую всіх дівчат, які зараз знаходяться в Чехії і вміють, люблять в'язати, надихаються в'язаним в'язанням, в'язаними справами, в'язаними фотками, всім, чим тільки завгодно, що пов'язано з вовною, до чату в'язання в Чехії Плетені ю ей, задля того, аби ми разом з вами спільно щось цікаве пов'язали. В мене в цьому чаті вже розпочався спільний проєкт, його запропонувала одна з моїх учасниць чату, чудова жінка і україночка. Я вже приготувала залишки, ми будемо вив'язувати залишки пряжі, які в нас є. Дівчата в'яжуть шкарпетки, а я вирішила пов'язати з цих залишків бабусині квадрати та дов'язати нарешті іграшку зайчика, яку я обіцяла для свого сина. І для чого я вирішила зібрати нас, україночок, які в'яжуть саме в Чехії зараз, тому що ми потребуємо спілкування, підтримки, потребуємо натхнення, дружби, як не, як не крути, а дружби, так? І обміну досвідом, обговорювати якісь цікаві пряжні новинки, які зараз з'являються на чеському пряжному ринку. І, і також я думаю, що було б чудово разом спілкуватися. І коли я бачу, що чомусь чеські магазини пряжі, вони влаштовують цікаві пряжні, в'язальні заходи, там ледве не кожного тижня, а кожного місяця сто відсотків для своїх е, в'язалочок, чому ми не можемо без всіляких магазинів організувати свою якусь цікаву власну зустріч і е, побачитись, познайомитись, і під час зустрічі провести пряжний своп, якийсь обмін досвідом, чаювання, обговорити новинки. Ми можемо разом зібратися в якомусь місці, і це було дуже чудово. І, і до того ж, до того ж в перспективі, я думаю, що окрім якогось в'язального заходу, зустрічі, я думаю, було б чудово зробити якийсь благодійний спільний проєкт. Тому я зараз шукаю людей, які знають контакти благодійних, благодійних фондів в Україні.
які потребують в'язаних речей. І це можуть бути речі як для захисників, також речі для діточок, яких родин нужденних і так далі. Тобто, я думаю, що мета нашого чату може бути цілком не тільки розважальна, але і корисна. Тому, якщо ви в'яжете в Чехії, якщо ви знаходитесь в Чехії, заходьте, будь ласка, в наш чат, ми будемо раді кожній. У мене вже є там невеличка частка україночок, які в'яжуть. Я залишаю вам ку ар-код, а також посилання на чат в описі під відео. Заходьте, будемо вам дуже-дуже раді. Ну що ж, на цьому моє оголошення важливе завершилося, тому бажаю вам гарного перегляду.
Захотілося вам показати, я розпустила шапку, яку я в'язала дуже давно, ще в двадцять першому році. Шапка, з якої починався мій канал на Ютубі, і я подумала, що краще зараз же розпустити цю шапку, тому що ніхто її вже не носить, а вона дуже приємна. Зараз я буду її заливати водичкою і хочу, щоб ця ниточка вирівнялася. Це ниточка бобінна, яку я купувала в магазині, не пам'ятаю, як називається, але він більше не працює. І ця шапочка була теплою, але вона була чоловічою. Це дуже смішно. Ну, кумедний такий момент в мене був, що я замовила пряжу, думала чоловікові на шапку, а виявилося, що ця шапка буде в нього з люрексом. Але мій чоловік, свята людина, погодився на цю авантюру і носив цю шапку <laughs> з люрексом. У складі цієї шапки є кашемір, і ниточка неймовірно приємна, тепла, і взагалі вона темно-сіра. І я буду її заливати водичкою, щоб вирівняти цю пряжу, і вона була кращою. Зв'язана вона, до речі, в дві ниточки. На жаль, залишки цих моточків в мене вже немає, але буде щось інше.
Отже, в мене зараз такий трохи творчий безлад. Я перемотала цю пряжу в пасми. Насправді я навіть не зважувала, скільки тут грамів, але мені здається, що десь плюс-мінус п'ятдесят грамів. І я поки в роздумах, що з цього зв'язати, але я гадаю, що процес, який з неї буде, він буде теплим і дуже затишним. Також в мене є багатостраждальний мій процес, хоча насправді це ще не багатостраждальний процес з жилетом поперечного в'язання, і я розпустила деяку частину. І буду починати в'язати заново, наново, тому що ну, наново з, з того місця, звідки я, до якого я розпустила. Тому сподіваюся, що все ж таки я цей момент переможу, і в нас знову дуже стало холодно, плюс п'ятнадцять градусів, літо, дощ, холодіна. Тому теплі речі в'язати зараз нормально. Так, ще один мій процес, це процес новий, ви його не бачили. Я в'яжу шкарпетки для своєї матусі. Взагалі, я не знаю, що з цього вийде. Це ниточка Drops Fabel. Якщо не помиляюся, колір називається Суха троянда. І мені цей колір дуже-дуже подобається. Я вперше спробувала особисто на собі шкарпетки Drops Fable, вони мені дуже-дуже сподобались тим, що вони ніжненькі, м'якенькі і, скажімо так, якби вони не так сильно пилінгувалися, да, як, наприклад, я бачу це по тому, як носить моя дитина, я б, мабуть, з них і в'язала надалі. Що хочу сказати, всі ми знаємо, що Drops Fable – це досить тоненька пряжа, але коли я почала в'язати, ви знаєте, вона мені сподобалася, тому що місцями вона доволі таки пухка. Почала я в'язати шкарпетку з пряжі Alize Comfort. І, як я вже колись розповідала, ось саме цей колір, який я купила просто, щоб комбінувати, в принципі, так я і роблю з цією ниточкою, він просто як павутина, павутинна нитка, настільки тонка. Я вже не знала, коли нарешті в мене закінчиться ця резинка. Закінчилася, я почала в'язати шкарпетку. Я почала в'язати і другу шкарпетку, тобто в мене вже вив'язана резиночка з пряжі Alize. І тут я почала в'язати такий дивний візерунок, і я так гадаю, що ось тут, в першому, першій ділянці по колу, ось тут, я десь дуже так смачно прорахувалася, тому що в мене виходить взагалі щось інше. Взагалі це мав бути візерунок листочки, і він мені дуже сподобався, але коли я почала в'язати ось тут, то ви бачите, тут все інакше йде, і ось ці убавки та накиди, вони йдуть один над одним і логічно продовжують один одного. Тобто я не впевнена, що це якась помилка в паттерні, але якщо це все ж таки так, це дивний паттерн. Що там по тим шкарпеткам, які я знайшла, там, там реально прослідковувалась а, такий образ саме листочків. І найбільше, що я не люблю в'язати в шкарпетках, це клин підйому. І це стосується саме французької п'ятки. Просто я настільки не люблю підбирати петлі з п'яточки ось цієї, зі стінки п'ятки.
кожного разу їх прорахувати, щоб все було нормально, або десь якась дірочка, або що. Я прийшла до висновку, що, можливо, це інколи а, відбувається і через пряжу, тому що коли я в'язала шкарпетки з пряжі Регія востаннє, чоловічі були шкарпетки, я зв'язала їх доволі швидко, як я вважаю. Ну там я просто не запам'ятала в тих шкарпетках того моменту, що мені було якось тяжко набирати петлі зі стінки п'ятки, саме е, петлі підйому, клину. Коротше, не знаю. Нарешті я це подолала в першій шкарпетці і буду в'язати далі. Отже, сьогодні вже шістнадцяте червня, і в мене є невеличке просування в моїх в'язальних процесах. Зараз хочу вам показати. Значить, дивіться, що в мене по цим шкарпеткам. Я, насправді, мені здається, що в деякому сенсі непогано пров'язала. Я маю одну ось таку готову шкарпеточку. Візерунок, пам'ятаєте, все, все як треба. Ну, тобто, кольори ніжні, гарні, тобто цей Drops Fable мені подобається. І а, я відмотала від моточка п'ятдесятиграмового необхідну мені м, кількість смужок для того, щоб в мене шкарпетки були однаковими. І ось зараз вже вони йдуть далі. Мені вдалося повторити помилку у візерунку, яку я зробила тут. Це була моя неуважність, але я гадаю, що все рівно він виглядає непогано і таким більш м'якенькими переходами, ніж тут просто звичайні діагональні лінії. А зараз я на етапі вив'язування п'ятки, буду робити стінки п'ятки, а потім робити клин підйому. Я вирішила, що, скоріше за все, потім я буду робити іншу п'ятку, це буде скоріше бумеранг, і вона мені подобається більше, як вона виглядає, а по-друге, там менше для мене особисто з нею маніпуляцій. Тобто все зробила і все вже готово. І ще хотіла вам розказати, я ходила на блошиний ринок, і я там купила ось таку, ось таке маленьке слоненятко. Типу це індійська прикраса. Купила я це все за копійки. Сьогодні я хочу її трошки відреставрувати. В мене для цього є ось такий чеський бісер. А також, коли я купувала намистини для своїх сумочок, я купила і бісер ось такого плану. Він мені просто сподобався, і мені здається, що по кольорах, ну, він вам дуже темно передається, насправді він світліший, і він підходить сюди по своєму характеру.
Зараз буде розпаковка. Це пряжа, яку всі знають. Вона несподівано з'явилася на чеському інтернет-просторі. І це пряжа, не знаю, можливо, в деякому сенсі легендарна. Я знаю, що з цієї пряжі багато дівчат вже в'язали, тільки не я. І я вирішила, що познайомитися з цією пряжею для мене варто саме з цієї серії. М-м. Гадаю, що ви вже здогадались, що це за пряжа. І це пряжа Опал. Серія Ван Гог. Тут навіть якісь подаруночки мені поклали. Ну, на дотик перші мої враження, що це звичайна шкарпеткова пряжа, гарно пофарбована. Я вирішила взяти ось такі два кольори. Це картина ось такого плану. І це колір п'ятдесят чотири тридцять три. Мені дуже сподобалося це поєднання жовто-гарячого та червоного з синеньким, фіолетовим. На неї, на цей моточок в мене є а, план. Я побачила, як гарно виглядає одна річ, і це будуть не шкарпетки, не шкарпетки, на Ravelry. А, І ось ця. Мені захотілося спробувати кольори з цією картиною. Це в нас фарба п'ятдесят чотири тридцять один. Що я хочу сказати, я рада цьому, що я нарешті купила ниточку опал, тому що я давно заглядалася взагалі на такий на опал. І ще є опал, який я хочу купити, це опал акварель конкретного кольору. І, на жаль, на сайті був тільки один варіант опалу з серії акварель, і він був зовсім інший. І я зрозуміла, що допоки що я обійдуся, порадуюся ось цим двом моточкам, як каже Христина з каналу «Щоб ще зв'язати», поволодіти цими моточками, подивитись на них. Ну що ж, така в мене розпаковка, як то кажуть, радість, радіємо далі. Потім свого часу я вам покажу, що в мене з цього вийшло.
Дивіться, сьогодні я купила пряжу в секонд-хенді, і весь цей, всю цю покупку мені продали лише за тридцять корун. І зараз ви бачите те, як може бути не, негарно продаватися пряжа в секонд-хенді. Взагалі до цього я подібні речі ще не бачила, во всякому разі в тих секондах, в яких я купувала до цього. А тут в Остраві був секонд, який приїжджає з міста Градець Кралове, і там просто був кошик такий великий, в якому була купа пряжі, і це були здебільшого залишки, лише поодинокі там нормальні моточки. Дивіться, ось це все, це все, тобто хтось розпочав процес, і це все, як я гадаю, воно докупи <clears throat> підходить одне до одного. Я це планую все гарненько зібрати, змотати в один моточок і щось в'язати. Кольори мені подобаються. Чому я вибрала ось цей такий варіант купити непогано, точніше, негарно нитки, розмотаний моточок, тому що, ну, по-перше, це тому, що дешево, а по-друге, тому що я хотіла спробувати таку ниточку колись. Я вже підпалювала її. Я хочу сказати, що тут є якийсь акриловий склад, тобто щось ненатуральне трошки. І я подумала, що краще, якщо я куплю ниточку дешеву і спробую, ну, коли вона не коштує всі кошти миру, всі кошти світу, а за копійки, і я не буду шкодувати, якщо я з неї навіть нічого не зв'яжу. І ось тут у мене ось такий залишок я взяла. Взагалі я, ну, тобто воно горить як вовна, але я досі не знаю, вовна це чи ні. Я це взяла, щоб зв'язати якийсь гарний на шкарпетки. Тобто мені хочеться на Scrappy Socks щось таке жовтеньке, в мене давно такого не було. Теж мені хотілося б такий моточок мати, я його не маю і купувати найближчим часом не буду. А ось такий маленький залишок мене цілком потішить і цього буде мені достатньо. Ну і також у мене є, я знайшла ось таку типу бавовну, причому ось це, мені здається, бавовна.
Реальна бавовна мерсеризована. А тут, я ось так роздивляюся, тут так багато ворсу якогось. Мені здається, що тут вовна не чиста. Це мене буде на якісь бабусині квадрати. Ось. Тобто, таким чином, це, звісно, смішно. В мене, в принципі, пряжі достатньо, ну, скажімо, нормально достатньо. Але я все рівно купила ці моточки, тому що... Чому? Тому що інколи буває, що якогось конкретного кольору не вистачає, і в такому разі секонд-хенд виручає. Почну мотати, покажу вам, який вийшов з цього моточок.
Я скористалася порадами своїх підписниць, коли вони розповідали, що вони пряжу з секонд-хенду додатково перуть. І я зробила так само, розмотала всю цю ниточку, розпустила шматок того кола, і в мене вийшло непогано, непоганих кілька пасом. Я виправила цю ниточку, а потім змотала в гарний клубочок після того, як вона висохла. Потім одразу ж практично я почала в'язати дитячий бактус за проханням свого сина. Використала там тіньові візерунки дитячих мотивів. Процес мені дуже подобався, нитка виявилася дуже-дуже гарною, м'якенькою і шерстистою під час роботи. Також я встигла дов'язати шкарпетки для своєї матусі. Я використала абсолютно весь моточок пряжі Drops Fabel з кольору суха троянда. Мені ця ниточка теж сподобалася більше, ніж попередні моточки Drops Fable. Все ж таки, мені здається, що в залежності від кольорів товщина ниточки все ж таки змінюється. Шкарпетки вийшли ніжними, гарними, непоганими і вже поїхали до моєї мами на подарунок. Все ж таки я зібралася духом і почала робити цей браслет. Не скажу, що в мене все вдалося. А мені здається, що конструкція в ньому вийшла не дуже вдалою, тому що все ж таки мені не вистачало деяких деталей, намистин та деякої фурнітури, завдяки якій цей браслет виглядав би більш вишукано та охайно. Але робота готова, і в деякому сенсі я переживала за те, що слоник, він як підвіска досить важкенька. Але я потім спробувала його носити на руці, і мені здається, що все ж таки він, в принципі, носибельний і непогано виглядає. Ось така в мене робота з біжутерії вийшла на цих днях.
Отже, дівчатка, я швидко хочу вам розказати по своїм процесам, що в мене відбувається зараз. Як я вам вже вчора повідомляла, що, на жаль, в мене кілька відео, декілька відео, це навіть не одне, вони просто пропали. І тому дубль десять. Значить, дивіться, я почала в'язати нові шкарпетки в рамках шкарпеткового челенджу нашого. В... Сьогодні в нас завдання місяця – це шкарпетки одного тону, один колір, але різних відтінків. І я вирішила, що це буде найкращий варіант, це ниточка Best Socks, тому це вже в мене шкарпеточки на шкарпетки червня будуть. В проєкті спільному з моїми дівчатами, з моєго чату дівчат, я почала вив'язувати іграшку Easy Jolls за своїми попередніми розрахунками. Це буде іграшка зайчик. Я практично повторю того зайчика, якого ви в мене вже бачили, це вив'язування за залишків, а потім приймуся за бабусині квадрати. І ось цей проєкт, це проєкт з пряжі, яку я купила в секонд-хенді, яка продавалася з таким кублом. Бактус, ви знаєте, все ж таки він маленький, і я думаю, що, скоріше за все, я його використаю взимку, коли буду, коли дитина буде носити курточку. Значить, тут я використала тіньові візерунки, відео, в яких я вам про це розповідала, на жаль, вже їх не існує. Хочу сказати, що, мабуть, за рахунок того, що ця ниточка все ж таки секційного фарбування, не дуже вдало вибрано візерунки, але я спробувала. Але дивіться, все ж таки під окремим кутом їх чудово видно. Я думаю, ви бачите, що тут у нас ідуть хмаринки, в мене два ряди хмаринок, і йдуть тут в мене хвильки, і це йдуть рибки. Ну, в принципі, це вгадується. І хвильки вибрала я ось таким простеньким способом, тому що ось так хвильки все ж таки краще виглядають, ніж ось тут, у в'язаному полотні. Це був в мене все ж таки експеримент, як не крути. А ось тут, якщо дивитися прямо над е, виробом, над бактусом, то тут нічого не зрозуміло. Тут просто йде якась гра е, виворотніх та лицьових петель і каша-малаша, як то кажуть. Бактус цей невеличкий, я, на жаль, не можу зараз порівняти, поміряти, поміряти у висоту, але повірте мені, тут десь максимально тридцять сантиметрів. Ось. В принципі, так, воно цікаво, сильно сподобалося. В мене ще була думка, думка така, що я тут добавлю, додам якісь
вишивку додатково окремо по фігури, да? Щоб було видно хоча б образ цієї рибок і цих хвиль, хмаринок. А потім я зрозуміла, що, по-перше, це буде полотно постійно тягнутися. Так, так. А по-друге, я буду цим бактусом гратися більше, ніж він того заслуговує, як мені здається. Ну і моя радість, це моя найважливіша радість сьогодні, це те, що я завершила першу перед, перед цієї жилетки, розпочала вже другий моточок Drops Puna. Ні, не другий, це вже третій моточок Drops Puna, і в мене залишилось ще два. Тобто на спинку мені цього запасу пряжі має вистачити. Купувала я за орієнтирами того, що написано на сайті Drops. На сайті Drops. Кількість о, ж, пряжі на жилетку з такої ниточки на свій розмір. Так, значить, що в нас тут? Я тут все дов'язала. В мене, оскільки я не записувала, я в'язала по натхненню усі ці частини, не робіть так, як, так, як я, тому що потім я рахувала кожний ряд в'язання по а, цьому, тобто в'язання в цьому напрямку не знизу вверх, тобто не вертикальне, а горизонтальне, воно все ж таки вимагає того, щоб ми рахували рядки, кількість рядків і кількість убавок-прибавок. Ну, з убавками-прибавками це, я думаю, і так зрозуміло, але це не так, що ви почнете в'язати, забулися, а потім щось там захопилися, як я, а потім вийшло не те, що треба. І тому тут я теж е, рахувала всі ці убавки, і в мене також стався перший мій досвід, коли я в'язала візерунок догори ногами, догори дригом, да, як кажуть. Це був візеруночок, який я використовую на манжеті пройми. Ось він. Причому цікаво, що, мабуть, спочатку я почала в'язати більш вільно. Мені здається, що частина пройми, яку я в'язала, з якої я почала в'язати, ширша, більш вища по висоті, ніж та, яку, якою я завершила. Тепер моя задача – це пров'язати цю а, жилетку, другу половину жилетки, спинку. Зараз ви так не побачите, що в мене тут відбувається, тому що в камеру все це не входить. Але, повірте мені, це досить непогане полотно. Єдине, що ця частина, перша половина, вона вужча, за рахунок того, що тут ось ця ниточка, це YarnArt Silky Wool, вона тонша, хоча я в'язала її в дві ниточки, вона тонша, і тут начебто більш е,
щільно виходить, а тут більш вільно і ниточка товстіша, хоча розмір спиць четвірка в мене не мінявся. Отже, дівчата, на цьому все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Обов'язково пишіть свої коментарі, що ви думаєте щодо цих процесів. І буду рада подивитися і ваші відео зі свого боку. Бувайте!